Слава Ісусу! Сатана, він будь-якими методами, хитростями, підступами хоче зробити наше життя гірше, зіпсувати нам життя, віддвинути від заповідей, від Господа, сказати, що ми горді, що в нас своя думка. Але це нас і губить, того що сатана був гарним, Люцифер та херувимом гарним був, але за свою гордість він був скинутий з небес, тому Господь він противиться таким гордим, в кого є своя думка. Але ми можемо його розпізнати завдяки апостолам, пророкам, пастирям, людям Божим. Для того, щоб не бути судимими, нам варто примиритися з Отцем, Сином і Святим Духом, тобто здійснити покаяння. Бог він люблячий, Він ладен пробачити всі гріхи, очистити, але потім ти маєш йому служити. Все відбувається в церкві, тому варто берегти своє обрання, призначення. Пастор Юлічка каже, що благодать – це як глоток свіжого повітря. Завдяки благодаті в нас є наслідство, первородство, і вона допомагає бути близьким у відносинах з Богом. Амінь.